Гуцульським словом по Пушкіну.
А, У Лукомор'я. Так. Так, то ми, ну так ми так разом сіли, ми десь за 2 години то попробували перекласти з жінкою та з сином, коли він вчився у 5 класі. На кедроватому в Чорногорі гадюки звелися в ланце. Вдень і вночі чугайстер дикий час коротає у данце. Направо йде, співає пісню, наліво брехні торкотить. Там чудеса, там щезник ходить, лісна там на гілках сидить. Там на плаях нам невідомих дивної звірини сліди. Колеба на оленіх рогах стоїть близенько до води. Скрізь диво повно в полонині, габи гуки вночі і вднині, скалистий берег, ліс густий, опришків 30 там гонорних, з джеборів виходить чорних, а з ними довбуш молодий, чугайстер там над скарбом гене, гуцульський дух, кров в жилах стене. І я там був, і мід я пив, і кедри видів я зелені, сидів під ними, а чугайстер до рання брехні торкотів. Є, взагалі, в мене був такий задум, колись малий народився, старший син, я почав писати гуцульську абетку. Я думаю, піде дитина в школу, та я зроблю подарок. Вийшло так, що син вступив до університету, і я того дня дописав останній вірш гуцульської абетки. <laughs> Ну, туго, воно спочатку йшло якось гладко, гладко, а потім почалося робити туго. Але в мене ще є такі три кавальчики, я б назвав окрайці абетки для дорослих. Ну, я не сказав, що це 18+, але ну, такі там тексти цікавіші. Я з абетки для дітей з два невеличкі текстики прочитаю. Принцип який, що кожен вірш має починатися з тої букви, про яку йде мова, максимально має бути використано гуцульських слів, і кожний рядок починається з тої букви. Шість рядочків, все має на ту букву йти. Ну, з чого би то зачати? Зачити. Ну, це був перший віршик якраз. Ангелик світей тихонько, Андрійка скормив легонько. Афини в кошіль збирати, арніки квітки шукати, а як буде повний кошик, аркана зданцує хлопчик.
Готур в гаджині літає, газда дерево рубає, гонту буде він робити, гражду треба перекрити, галерію ходять діти, дідю їх кортету здріти. Це то, що нас одмовили, що у нас Г-букви нема. Є ще таке. Тут є на Е букву також віршик цілий повноцінний, на І та й на Ї та й на Й. Я ледве з цих букв згріб один. Ну, най вже ці букви вибачили. Далі. Повно скоро ми у пивниці, пешні писанки в полиці, пещиком виводі пальці, потітко сарну та й зайця, полонина плову плаче, потік прудко плетім скаче. І ще таке є, як, ну, то я його дуже люблю, бо він мені якось добре дався. Чорний у чугайстра чуб, Чорногора повна чуд, чуркало чурет ручай, чічка зветься Іван Чай, челядь у чорниці йде, чорний черемош гуде. Ну, та й з абетки для дорослих. Ну, то трошки інакший формат. Тут є, ну, почнемо з такого, тут на Л букву, є в мене таке. Я все те прочитаю ці абетки, бо то нема що лишити. Лесик довбушем зробився, лісний дуже прилюбився, легіня обтуманіла, лісом і скалами водила, любисть може бути й казку, лиш не з лісовов любаску. І далі таке зрозуміліше, а далі таке б ніхто не зрозумів. Сивий сум заснував сплетене сідло із сосни. Срібний свист стис у суслі сне святочно схилених смерік. Скапує самотов двічі скорчених восковий сик, совма сунуться з цегли, схарапужені сарнами сни. Тут є два лишні слова, які починаються не на сибу. А тут таки все починається на рибу у мене. Потім раваші рантухові, ребра руб'є роями, ракви різьблене рам'є, ранить руки роки. Рекрути розбирають роси руж рукавами, реком рези рамяні, рвуться руна ріки. Ну, єдине тут незрозумілий початок і кінець, напевно. Раваші рантухові ребра руб'ї роями, це я то так пояснюю, мама ткала коли на верстаті, і коли снували пряжу, то на цьому перекаті таке було і раваші назначено. А що рантухові, бо полотно ткалося, так? А ребра руб'є, Бо це до сорочки. І реком рези ранені. Що рези — це то, де спускали смереки, а реком що ранені, ну так бо десь олінь, або олінь крикнув, він спудив то, що там було. І ще що ж таке, аби перейти до пісні якоїсь, так? Бо то з цього не перейдеш. Це таке стаття, я прочитав, що це
Я це не журюся, чесно.
не в'єрець. Я ще прочитаю один з своїх улюблених віршів. Я його переважно два рази на рік пробував друкувати у Фейсбуці, коли годину переводять, знаєте? Отак каламатиться в годину то взад, то вперед. Я ніяк не можу зрозуміти, це то раніше треба вставати, це пізніше. Мені так надоїло, що я написав вірш на цю подію. Година як чи відена, то приквапить, то стешить хід, то підносить тебе на небо, то пускає тебе під лід, танцює колом гуцулку, вибиваючи секундами степ. І два рази на рік голубку, одна дама назад, це вперед. Дякую.